Ліна Костенко, між іншим, коли я буду навіть силою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще й для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, не синхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому старіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно вічливі, і якби на та моя воля написала б я скрізь курсивими. Так багато на світі горя, Люди, будьте взаємно красивими.